Весну у Смілі не просто зустрічають, її закликають. У музичній школі номер 2 напередодні Вальпургієвої ночі відбувся автентичний концерт, де лунали веснянки, оживали народні ігри та традиції. Цей день у Європі символізує перехід від зими до літа, і саме в такі моменти особливо відчувається культурна близькість і глибина.
Зеленої травиці принесла я вам літечко ще й зеленої же.
Квіти збирала, квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала.
Душевне свято стало окрасою програми, що об'єднала мешканців міста та наших іноземних гостей. Для них цей концерт став справжнім відкриттям, живим дотиком до української традиції, щирої і світлої, як сама весна.
А ще й до того лихенька, лихенька, та заставить мене робити, робити, та під гору камінь котити, котити. Не мене, чого нас хлопців немає.
Тепло сердець, дитяча щирість і українська автентика. Такою Сміла показала себе у весняному світлі.